Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Сім ознак того, що душа померлої людини зараз поруч з вами. Люди, які втратили близьку людину, часто кажуть, що до сорока днів відчувають присутність її душі вдома. Кажуть, що душа людини після смерті підноситься далеко не відразу. Нібито перші два дні вона подорожує найдорожчими для неї місцями землі, а лише на третій день вирушає на поклоніння до Бога. Разом з ангелом вона подорожує по раю і пеклу аж до сорока днів і тільки потім потрапляє під розподіл. Природньо підтвердити або спростувати це нікому. Але як би там не було, люди, які втратили близьку людину, часто кажуть, що до сорока днів відчувають присутність її душі вдома. Проте буває так, що навіть після багатьох днів і років дух померлого здатен опинитися поруч. Існує принаймні сім ознак, які свідчать про те, що душа людини, яка пішла з життя на даний момент, зараз з вами. Запах. У кожної людини є свій характерний запах, і це далеко не тільки парфуми або дезодорант. Часом тим, хто знає цей запах на пам'ять, навіть складно пояснити, що саме являє собою аромат. Це може бути суміш тютюну і ванілі, свіжість скошеної трави і ранкової кави, варіантів безліч. Іноді вам може здаватися, що запах людини, якої з вами більше немає, зовсім поруч. Це і є та сама невловима ознака присутності її душі неподалік від вас. Поведінка тварин. Існує теорія про те, що душі померлих людей здатні на якийсь час вселятися у тварин. Тому якщо раптом помітите, як кішка або собака проявляє дивну поведінку, наприклад, дивиться особливим чином, ластиться або намагається якось привернути до себе увагу, візьміть це до уваги. Можливо, саме зараз дух померлого намагається зв'язатись з вами. До речі, коли ми говоримо про тварин, мова йде не лише про безпосередньо ваших домашніх улюбленців. Це можуть бути кішки, собаки або птахи, яких ви зустрінете на вулиці, або в інших людей в гостях. Улюблена музика. Мелодії, які любив покійник, можуть раптово виникнути у вашій голові. Ви почнете їх наспівувати або просто прокручувати в думках. Можливо, пісня несподівано заграє по радіо, або ви її почуєте, проходячи повз відчинені двері в магазин. У будь-якому випадку це знак присутності душі людини, яка пішла з життя. Сни за участю померлого. Про це знають практично всі. Якщо покійний з'являється у вашому сні, напевно, він хоче нагадати про себе або попередити вас про щось. Зазвичай близькі люди, які бачать сон з померлою людиною, наступного дня обов'язково її поминають.
А що ще? Відчуття того, що на вас постійно хтось дивиться. Нав'язливий погляд може переслідувати на вулиці і вдома. Навіть коли здається, що ви перебуваєте у просторі на самоті, при цьому ви не відчуваєте страх, а лише теплоту. Як ніби хтось намагається вас обійняти. Раптові думки, які йдуть наперекір вашим, це можуть бути спонтанні слова, фрази. Ви можете навіть не знати їх значення і те, чому вони раптом виникли у вашій свідомості. Мерехтіння світла вдома, вимкнення електроприладів – це одна з найпоширеніших ознак присутності покійника вдома. Існує чимало прикмет і заборонів, так само і забобонів, за допомогою яких можна зрозуміти, що до вас прийшла душа близької людини. Чи приходить душа померлого до живих і як це відбувається? Душа людини, опинившись на небесах, не забуває про своїх близьких і рідних людей. Стежить за ними і допомагає, якщо жива людина потребує їхньої допомоги. Тому цілком логічно, що родичі, що померли, відвідують живих людей і намагаються їм допомогти в міру потреби. Душі померлих можуть приходити до людей по-різному. Іноді на живу людину раптово нападають спогади про померлого. Часто такі спогади дуже теплі, приємні, що зігрівають душу. Ви навіть не помітите, як почнете посміхатися, думаючи про покійного. Якщо ви не думали спеціально про цю людину, а вас відвідали раптові спогади про неї, то це означає, що душа померлого прийшла до вас і таким чином нагадує про себе. Якщо людина при цьому відчуває тривогу та раптові переживання, то швидше за все душа померлої людини намагається її про щось попередити. Багато хто знає, що душа покійного стає ангелом-охоронцем. Померлі батьки навіть після смерті опікуються своїми дітьми і допомагають їм при виникненні труднощів. Відомі безліч випадків, коли людина потрапляє в неприємності і їй на допомогу приходить померлий родич. Збагнути, що до вас прийшла душа померлого, легко. Коли вам на думку раптово приходять думки про покійного, і допомога приходить несподівано, і, здавалось би, нізвідки. Мало хто замислюється, що раптові затримки, що виникають на дорозі, червоні сигнали світлофора, втрачені ключі чи зникнення якоїсь речі, без якої не можна вийти з домівки, або машини, що зламалася по дорозі в аеропорт, перекриті дороги через аварію, корки тощо – це і є допомога нашого ангела-охоронця. Всі ці перепони не просто так стають у вас на заваді. Це знаки. Знаки, що вам не потрібно йти або їхати туди, куди ви прямуєте зараз. Тому ніколи не варто забувати своїх померлих родичів. Їх слід почитати та згадувати, відвідуючи їхні могили на цвинтарі. Можна ставити свічки в церкві за упокій їх душ в призначені для цього дні. Душі померлих часто приходять до нас у снах, і ці сни можуть бути різними.
Вони можуть нести як позитивний, так і негативний характер. Про позитивний візит у сон покійного історія вище. Часто мертві намагаються берегти живих від неправильного кроку. І якщо людина не бачить, не розуміє або не приймає підказок від ангела-охоронця, тоді вони з'являються людині уві сні, щоб ще раз спробувати допомогти. Якщо наснився поганий сон із небіжчиком і в ньому біда відбувається з самим покійником, то за його душу слід помолитися, щоб вона знайшла спокій на тому світі. А якщо уві сні біда відбувається з тим, хто дивиться цей сон, це свідчить про те, що померла людина намагається застерегти живого від небезпеки. Тлумачення таких снів залежить від багатьох факторів. Наприклад, від того, що говорить уві сні покійник, як поводиться. Якщо померлий бере на руки дитину або веде когось за собою, тримаючи за руку, це поганий знак. Такий сон означає, що ті, кого ведуть чи кличуть із собою, незабаром можуть вирушити на небеса. Якщо сниться, що сплячий лається уві сні з померлим, це означає, що образа, яку покійник тримав на живого, досі сильна. Слід сходити до церкви і поставити свічку за упокій душі покійного, помолитися і сходити на цвинтар на могилу, щоб вимолити прощення у покійного. Якщо ж сон, який ви бачите з покійником, позитивний, то це може означати, що душа померлої близької людини шле вам послання про швидкі хороші зміни або просто прийшла відвідати, і можливо, що після такого візиту в житті сплячого почнуться позитивні зміни у житті, які можуть дуже круто змінити життя. Душі померлих часто приходять в образі будь-яких тварин, особливо птахів. Існує прикмета, що якщо на вікно чи балкон прилітає птах, то це душа померлого родича прийшла відвідати вас. Тому не варто проганяти її, щоб не образити душу, а краще нагодувати та напоїти пташку. Якщо прилетів голуб, то це означає, що незабаром у сім'ї настане мир та спокій. А якщо особисте життя ніяк не налагоджується, то птах, що прилетів, означає, що скоро все зміниться, і людина здобуде довгоочікуване щастя в особистому житті. Коли прилітає синиця, то чекайте, що у вашому житті налагодяться відносини з фінансами. Сорока попереджає про майбутні зміни, а ворона – до везіння у справах. Але як зрозуміти, що птах, що прилетів, це душа покійного? На вас у цей момент раптово наринуть спогади про покійну людину, хоча до цього ви про неї не згадували. Також душа покійного може приходити і в образах інших тварин, наприклад, в образі кішки або собаки. Якщо до вас на вулиці або цвинтарі підходить незнайома тварина, то це душа покійного прийшла відвідати своїх близьких. З такою твариною обов'язково потрібно поговорити та поділитися чимось смачним. Так само кажуть, що коли над кораблем літають чайки, то це душі моряків, що потонули в морі, і вони несуть добрі вісті тим, хто перебуває на кораблі. Ще душа покійного може приймати вигляд комах, таких як метелик, бабка. Вони можуть сісти до вас на тіло, залетіти у відкрите вікно або просто сидіти на ваших меблях, вікні або одязі.
Ніколи не забувайте про померлих родичів. Наші пращури вірили, що покійники приходять на землю в день свого народження або в день своєї смерті. У такі дні не варто про них забувати. Про небіжчиків заведено згадувати тільки добре, і що частіше живі їх згадують, то їм від цього приємніше на небесах. Якщо у вашому будинку починають барахлити електричні прилади, блимає світло, знайте, це дух померлого прийшов відвідати вас і намагається передати вам якесь послання. Ці ігри з електрикою є найпоширенішою ознакою того, що поряд із вами в цей момент знаходиться душа покійного. І ці електричні коливання – найпростіший спосіб привернути увагу живих. Душі померлих часто дають знати про свою присутність улюбленим запахом парфуму чи улюбленої випічки. Це так само може бути запах тютюну, якщо покійник при житті курив, або будь-який інший запах, який у вас особисто асоціюється з померлою людиною. Чи можна просити допомоги у померлих родичів? Перш ніж просити допомоги, подумайте, наскільки близькими ви були за життя. Чи варто турбувати того, хто завершив своє земне життя і пройшов свій шлях до кінця? Не слід набридати і обтяжувати земними проблемами тих, чия життєва енергія вже витрачена. Своїми сльозами, стражданнями та постійними зверненнями до померлих жива людина тільки створює перепони та проблеми до руху душі померлого. До зустрічі в нових відео!